Ластівка і таємниця квіткового поля. Казочка від родини Дворецьких. Одного теплого весняного ранку маленька ластівка летіла над безкраїм зеленим полем. Вона раділа сонцю, що зігрівало землю, і ніжному вітерцю, що грався її крилами. Раптом її увагу привернула квітка. Вона була надзвичайно гарною, пелюстки світилися яскравими кольорами, а аромат долітав аж до самого неба. Ластівка зраділа.
Ой, яка прекрасна квітка! Я обов'язково сяду відпочити на ній.
Але саме в той момент полем біг маленький, але дуже відважний пес Патрон. Він добре знав, що не всі місця на полі безпечні. Патрон мав дуже важливу місію – знаходити небезпечні предмети, які могли нашкодити іншим. Песик побачив ластівку і її захоплення квіткою. Але ще він помітив дещо страшне. Біля самої квітки лежала протитанкова міна. Патрон голосно загавкав.
Ластівко, не сідай там, це небезпечно.
Ластівка здивувалася.
Чому, Патроне, квітка така гарна?
Так, вона гарна, але поруч є велика небезпека. Ти можеш постраждати.
Пояснив Патрон. Ластівка затріпотіла крильцями і зупинилася у повітрі. Вона зрозуміла, що Патрон знає, що робить, і вирішила почекати. Пес Патрон обережно підступив до міни, уважно її оглянув і покликав людей, які вміли знешкоджувати такі небезпечні речі. Разом вони зробили все так, щоб міна більше нікому не загрожувала. Коли небезпеку було подолано, Патрон весело загавкав.
Тепер усе добре, ти можеш спокійно сідати на квітку.
Ластівка спустилася і торкнулася тоненьким дзьобиком пса.
Дякую тобі, Патроне, ти врятував мене.
Пес радісно вильнув хвостиком, а ластівка ще довго щебетала всім пташкам про хороброго пса, який береже всіх від небезпеки. І з того часу кожна ластівка, пролітаючи над полем, завжди згадувала про відважного друга, пса Патрона. Казка навчає бути уважними та обережними, бо навіть у гарних речах може критися загроза. Слухати поради дорослих і тих, хто розуміється на безпеці, допомагати іншим і цінувати добрі вчинки, а також бути відважними.